Вітаю на каналі. Це той випадок, коли світить сонечко і маємо непоганий мороз. Тепер в таку погоду можна чудово побачити, чи немає перевищення по вольтажу з панелей. Зазвичай вона менше, але коли є сонечко і мороз, то зростає. Також на цей момент зараз роблю відео, генерації як такової немає. Акумулятор заряджений, тому підемо глянемо, чи немає перевищення по вольтажу. Але зразу можу вас заспокоїти. Маю 6 панельок Jinko Solar 555 ватних. Кожна з панелей по холостому ходу має 53 вольта. Є ще можливість додати дві панельки, і перевищення не буде. Ходімо до інвертора. На годиннику маємо 15:02. Це час, коли сонечко чудово потрапляє на мої панельки. Тож повертаємося до інвертора та дивимося, скільки в нас заходить з панелей. Так, акумулятор. Так, бачимо, 299 вольт з панелей заходить. Нічого вони не віддають, так як акумулятор заряджений. Напишіть у коментарях, чи не перевищує ваше поле номінал, який заявлений по виходу інвертора. Всім дякую за увагу, до нових відео.